Сьогодні а, розпочнеться найголовніше політичне шоу світу. Це дебати між Трампом і Байденом. Кожен буде висувати свої аргументи. Одне з важливих питань – це питання України, закінчення війни в Україні. Звичайно, Трамп вже презентував свій так званий мирний план, те, як він хоче закінчити війну в Україні. Байден має бажання закінчити війну, Трамп має бажання закінчити війну, але у кожного своє бачення. І от координатор Національної ради безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі підтвердив, реагуючи на пропозиції Трампа, що тільки Україна може вирішувати, коли, за яких обставин сідати за стіл переговорів з Російською Федерацією. Це, якби примушувати Україну сідати або якось її підштовхувати до цього, це виглядало б як просто зелене світло для диктаторів з усього світу з агресивними планами е- вчиняти свої дії, які їм спадуть на думку. А адміністрація Байдена не має наміру взагалі коментувати якусь передвиборчу кампанію Трампа і скептично ставиться до такого, до подібного роду е- мирного плану. Е- а Трамп сам він що казав? Якщо він прийде до влади, точніше він каже, коли я прийду до влади, то я дуже швидко закінчу війну в Україні. Я скажу, так, давайте сідайте за стіл переговорів, буде Україну до цього підштовхувати. А Росії, Росії, якщо вона буде відмовлятися від переговорів на адекватних умовах, він просто скаже, що ах так, значить я дам Україні стільки, скільки потрібно для того, аби вас викинути.